Всім добрий раночок. Що, голка зломана? Ці штучки ось подрізаю, да. Думаю, з цього може <clears throat> такі класні штори. Я обрізала, зробила вручну тюль. Ось такі двойні. Ну, ще це обріжу до наволочки пошию маленькі. Якщо машинку зробиш.
Надо тряпочку яку.
А там є. Так. Це поки я спішити не буду. Може, потім так обріжу. Ж треба. Вчора сиділа, стільки шила. Зарубала, щоб нитки не посипалися. Два з половиною метра. Хм. Щоб устроїться, то ще пройду, а свою роботу вийму. Ось тут вручну робила. <clears throat> Тут. Мені треба, напевно, мікрофона почистити, динаміка, бо по телефону нічого не чутно. Як далі ставиш, то ніхто не чує. Так, цю теж пошила. Гарна така тюль. Та куски вузькі, щоб вони були. Даже якщо два і шить. Мгм. Взагалі їх можна зробити за штори. Щоб біленьке на окні було. Ну, треба фантазувати. Поки побудемо. Ось це треба зробити з цього покривало. Взяла простинь. І, наверно, <clears throat> таке гарне. Пришить, щоб ну, тут вона лляна, вона буде вузька.
Низькувата простиня. Ну, якраз під цей кусок.
Я забув, як воно запускається.
Да ти що? Давай інтернет відкриємо. Туди-сюди отак його заводить. Бача, тоді вже наловчилася, да добре знала. А тепер все забула. Треба відкрити інтернет, а ми вспомнимо. Стирала. Пушечка.
Так я ж тоді не забував.
Що? Чистенько. А, маловато. Може й ні. А, ну то так. Вообще-то, якби я вміла, спеціалістка була вручну. Щось там шию, кстати. А тут буде так узорчик. Ось так. Зробити такі дві наволочки. Тут можна прошити. Я думаю, буде непоганенько. Ой, Господи. Фантазія. Включай Світу фантазію. Ну, тоже таке воно. Нічого не скаже, гарне. Воно було двойне. Я забрала, вирізала, повісила. Дуже довге, почти три метри висота. Я ще горщика купила. Він такий двойний, класний. І недорого щось. По магазинах таких він дороже. А це я брала в Аврорі. Ось такий горщик. Ну, такий прозрачний, я знаю. Я просто його взяла, що він підходить до підставочки. Зараз ось така підставочка. Теж десь можна повісити. І той сіренький горщик підходить, і цей. І собі десь для вазончика десь можна повісити. Зараз ще покажу, які я купила хлопцям взуванки. Бачите, який є? Класний є.
Мені ще ні разу не попадали такі кросовки, щоб ось так шнурки були, що не треба їх розв'язувати. Такі як резиночка, дуже хороші. Вони були дуже грязні. Я їх помила. Це вчора я їх йшла з роботи і зайшла в магазин і взяла на секонді. І ось такі дуже класні. Теж я їх постирала. Вони дуже класні такі. Там розберуться хлопці, які хто буде носити. Я так думаю. Зараз ще покажу такі класні стельки. Бачите, які. Ну, такі сорок третій розмір. Але ці ширші, ці добре Віталіку, ці трошки вужчі. Ну, ми ноги однакові, тільки у Віталіка чуть ширша нога. Такі. Так що трохи обуві є. Треба обув, щоб була запасна. Отакі справи. Та є дощ ще є, вже трохи їм буде обуві ще ці ось, що я купляла. Трохи буде. <laughs> Вже й вечір, темнота, на дворі темно. А там не побачите, що я робила, машинку вже поставили назад. Зараз покажу свою роботу за день. <laughs> Це які. Гарно, гарно. А, Руся, ви казали підставочку, це, ну, є вроді би така, що можна на стіну вішати, да? Я не знаю, як в угол можна, бо у нас більше нема куди, бачите. Я ще собі повісила ось такі тюлі, і вони в мене получились. Це я переробила. Переробила, вам зараз покажу все. Бачите, і вони в мене получились, а, як ось ці висюльки. Тільки що це тюлі. Ось такі. Їх дуже погано видно. Може, якось світліше чи темніше так зроблю. І вони так, як, бачите, і ось на цьому вікні теж так. Вони не повігорають, їм нічого не буде. На літо хай повісять. Бачите, а ті розові, я все одно до розових вернулася. Вони так мені подобаються, вони постиралися і постійно як нові є. Як нові є. Зараз що я вам покажу? Бачите, це ті тюлі, ось посерединці я їх повісила.
Так? А під низом ось така гарна, як підкладка була, як атласна така. Дивіться, міняються, як золото, переливається таке. Ну, на вікні, звісно, воно так не буде. І в мене вже було стільки роботи, розмір був три метри. Я це ж все обрізала, все пообрізала. Спочатку я тюлі обрізала, повісила. Ось цю підкладку я її удалила. Нащо воно? Потім у мене було ось такі два куска вузькі. Це я учора пізно дуже робила уручну. Зараз, зараз покажу, може десь знайду ручну свою роботу. Ось так я загортувала і робила вручну. Ну, Віталік трохи сьогодні справив машинку. І вийшло, що я повирізала по два п'ятдесят. Ці теж були по три, але вони були вузькі. На вікна, щоб ось повісити, біленьку я хотіла ось таку. Дивіться, вона така з узорчиком. Зараз якось як вам покажу, як у круги. То вона вузька була б тюль. А я вже так пошила, приготовила, все з'єднала, всі тут шість метрів получилося, каже Віталік, цілий парашут. Це взагалі. Дивіться, я не знаю, як їх вам показати, не хочу вже свою підставку. Зараз якось, щоб ви поняли, я два куска всі пообрізала і їх соєдинила. Ну, роботи мене, звісно, було допізна. Ось дивіться, низа я не чіпала. Тут оверлок є, де це ж? О, ось, о, низ. Оце низ. Представляєте? Це ж треба, щоб хтось допомагав. Так. Може, якось вам покажу. Віталік мене вже хоче, щоб я їсти давала. Ігор поїв. Я хочу вам хоча б примір, ну я вже так їх, добре, що вони легенькі, натягалася, що я чесно не хочу вже їх даже, я вже хотіла згорнути і просто положити, але думаю, вам покажу, що я робила. Воно дуже-дуже, ну, це щоб у мене були зборочки, поняли? Зараз я вам розкажу, що я зробила. Я соєдинила ось ці два куска, тільки що в мене вийшло, ось, бачите?
Де я соєдинила їх. Тут вони як будуть зборочки, отак його видно не буде. Я вже це придумала, думала. Тут воно було таке, знаєте, як, бачите, рівнесеньке, нібито як ото чи склеєне, воно не, не, нічим не підклеєне, ну дуже таке класне. То я не хотіла його обрізати, щоб висатувалося, просто взяла так і машинкою ось, ось так, бачите, пройшла. І там будуть зборочки, не буде видно. Тут дуже багато. Для зборочок тут хватить. Ось так будуть вони йти. Якось там поробиться воно все. Я роблю вам, щоб трошки світліше, воно саме як темніше робить. А, отак, бачите, ось, воно міняє саме цвіта. А тут я пошила, ушила, бачите, оп'ять же оці подкладки, що були вони, типу вони як штори були, видно, тюлі, штори, чи я не знаю, дивіться, які вони великі, гарні. Я по боках ушила і теж будуть складочками. І зробила все, підогнала під розмір по два п'ятдесят все. Тільки що тут, бачите, оверлок є, а тут уже просто я зарубувала, просто зарубила. І так, думаю, що я собі приготовила ось тюлі і на боках із шторами уже. Вони підійдуть дуже у ту кімнату. Тому що, дивіться, тут розові теж гарно, а у мене тут є пліточка. І вони теж підійдуть. Ну, хай побуде, бо мені дуже подобається. Дивіться, цим тюлям, я вже казала, скільки років, п'ятнадцять більше їм нічого немає. І ще салатові були, тому що у мене то тюлі із цієї кімнати, ця комната була розова вся. Всі стіни були розові такі з пінкою, їх можна було перекрашувати. А та комната була салатова, то салатові тюлі вдома. Ну, можна фантазувати, робити, що ви хочете. Бачите, ось така тюль, така ніжна, як з такими кружечками. Ось такі гарні, бачите, тюлі. Тюлі штори. Золоті. У мене вже получилися і штори по боках будуть. Ну тут, звісно, <laughs> зборок буде дуже багато. Тут більше шести метрів.
Карніз в мене на три метри в той кімнаті. Триляж, куди я його викину? Тепер дивіться, що ще я зробила. Подушка вон уже в мене лежить. Боже, я зараз буду згортувати, бо це вже взагалі, дивіться, ще. Чогось у мене. Дивіться, не вигорають дверцята, такі самі. А це дивіться, що в мене ще був отой кусок, я вам показувала, дуже гарний. Дуже гарний кусок. Це теж, це як, я не знаю, як його назвати, велюр. А тут, як бачите, як сіточка. Ну, теж як оце тюль. Отакий в мене кусок був. Ну, він вже тоненький був. Я вон зробила, бачите, наволочку відрізала, і наволочка буде, і ті бордові підійдуть. Ну, е- підшила ляну простиню. Бачите, дві, дві нитки йшло, красної в мене не було, я брала чорну, щоб ось по красному. І так воно якось із біла з чорною. Ну, там нічого не видно. І ось, дивіться, яке я покривало. Можна куди хочете його заслати. Длина тут більше десь два з половиною метра. Ну, ширина метр шістдесят. Це на Ігору диван. Бачите? І там он подушка. Тільки що я, бачите, підшила білу простиню, а там в мене наволочка оранжева і так. Біленьку просто під низ треба. І все. Отака моя робота, мої хороші. Так що я не знімала відео, де що не знімала, тому що було мені, не було зовсім часу. І так, трошечки, що я включилася, показала. І на цьому буде все. Так що, до побачення. Спокійної вам нічки, тихої. І до зустрічі.